Вітаю! Сьогоднішнє відео – це пророцтво, а точніше три. Три пророцтва на три сфери життя. Фінанси, ваш духовний розвиток або магічний, якщо ви займаєтесь магією, та а, сфера особистого життя, любов. Тобто фінанси, магія, любов. Давайте так, або фінанси, духовність, любов. Буде два варіанти. Один варіант для жінок, другий для чоловіків. Так, для жінок, варіант для жінок. Фінанси, магія або духовність, любов. Варіант для чоловіків. Фінанси, магія або духовність і любов. Так. Загадайте, єдине, що ви, ну, звичайно, варіант тут вам не потрібно обирати, це залежить від вашого гендеру, але загадайте період. Період, на який буде діяти пророцтво, і можете подумати про якусь, я не знаю, чи проблему, чи, можливо, якусь задачу, яку ви хочете вирішити у тій чи іншій сфері. Отже, фінанси. Ну, дивіться, якщо ви чекаєте, це для жінок, варіант для жінок. Е, якщо ви чекаєте якоїсь, якогось прибутку або якогось, якоїсь такої вдалої пропозиції по роботі, то ви її отримаєте. Причому дуже неочікувано. Якщо ви нічого не, не чекаєте, то ви знаєте, у вас буде... Це навіть не можливість, це якийсь імпульс. Це якась можливість, якийсь шанс, який ви дасте самі собі. І воно піде від вас. Тобто вас осінить. Боже, я ж можу отак зробити, і це принесе мені там гроші. Да? Давайте я ще уточню. Ой, це буде це, це результат вашої трансформації. Дивіться, жінки, послухайте. Це результат вашої трансформації. У вас відбудеться Якщо у вас зараз у фінансах тіш і гладь, все отлично, то дуже неочікувано станеться якась подія, вона може бути не дуже приємною, але яка в результаті повністю трансформує ваше відношення до заробляння грошей. До заробляння грошей, до того, ну, скажімо так, трансформуються ваші стосунки з фінансами. Ви зміните своє відношення до фінансів, розумієте? Ви по-іншому будете оцінювати свою роботу, ви по-іншому е, зміниться цінність грошей для вас. Розумієте? Це тільки на добре зміниться, на добре. Це буде не дуже приємно десь, але ви пройдете, цього вам не уникнути. Але в процесі цієї трансформації дуже неочікувано, якщо ви загадали термін, то в цей, в цей термін станеться, дуже неочікувано у вас щось, знаєте, ви щось осягнете, якийсь буде інсайт. Ось, ось я зроблю так. І м, цей вогонь, головне, його не затушіть у собі. Так, тому що якщо ви себе не послухаєте, то у вас будуть руйнування, у вас просто все зруйнується. Ой, тут трансформація якась дуже серйозна. Я думаю, що в загаданий період ви, ви не вийдете з цієї трансформації, це те, що стосується фінансової сфери. Але, повірте, це все на благо. І прислухайтеся до цього, до свого імпульсу, розумієте? Вас щось осінить просто, от прям якась буде ідея. Не бійтесь, головне. Розумієте? Рішуче беріть цей жезл і дійте. Підсвічуйте собі цим вогнем свій шлях. Так, тепер а, пророцтво у магічній чи духовній сфері. Ну, слухайте. Якщо ви відьма, то, ну, давайте так, а, ну, то ви нею і залишитесь. Тут я нічого не буду вам говорити, ви самі все знаєте. Ідіть своїм шляхом, вищі сили з вами. Якщо ви думаєте про те, щоб займатися магією, чи якось цікавитися цим, то, ви знаєте, у вас буде можливість доторкнутися до якихось знань, які допоможуть вам на вашому магічному шляху.
Якщо ви ніяким чином не займаєтеся ні магією, не... і не думаєте, то ви в собі, знаєте, якась тайна відкриється. Це, і ця таємниця, вона всередині вас, ви щось осягнете. І це щось таке, і це, це якось буде неочікувано на рівному місці, але це буде, ви будете в спокійному стані. І це прийде не від когось, це прийде від вас самої. Розумієте? Від середини, з вас. Якась таємниця. І ви такі візьмете, як оцю книгу, як оцей котик, бачите, книгу розкриєте, будете читати. І ця книга у вас всередині, ви її побачите. Не намагайтеся аналізувати, звідки ви це знаєте. Ви просто, в якийсь момент ви просто, а я ось це знаю, ось це ось так в цьому житті, розумієте? І після того, як, тобто у вас розкриється ваша жриця внутрішня, тобто ви щось загадаєте, ви щось побачите. Це буде дуже неочікувано для вас, і це буде, ви будете в спокійному стані. Ви не будете. Це не пов'язано ні з яким стресом, ні з чим. Це якось в стані спокою це до вас прийде. Це для вас буде настільки природньо, і вже після цього життя не буде таким, як було раніше. Розумієте? Воно зміниться. Так, любов, особисте життя. У вас буде знайомство з чоловіком. Якщо ви заміжня, то, ви знаєте, все одно у вас буде якесь знайомство з чоловіком, який до вас проявить якийсь інтерес. А якщо ви скажете, та ні, ну, боже, я тут в паранже хожу, з другими мужчинами не общаюсь і так далі, то, ну, і у вас там, скажімо, є чоловік, і тільки вас цікавить тільки ваш чоловік. А, хоча ні, слухайте, я не відчуваю тут навіть для заміжніх, да, навіть для заміжніх, що я, кого я обманюю. Тут навіть для заміжніх жінок, якщо ви ні з ким не спілкуєтеся, от тільки зі своїм чоловіком, то тут або у вас з'явиться якийсь чоловік на стороні, і ви побачите, що ви йому подобаєтесь як жінка, або ви звернете увагу на інших чоловіків, на іншого якогось чоловіка, розумієте? Тут якась пристрасть буде, але тут в більшості Прояв-, проявляється дев'яносто дев'ять відсотків незалежності. Заміжня ви, не заміжня, в парі, не в парі. Неважливо, скільки вам років, але тут е, чоловік до вас проявиться. Ви побачите, що це буде якесь, це може бути якесь знайомство, або це може бути знайомий чоловік. Ну, ви просто в якийсь момент дуже неочікувано побачите, що ви дуже сильно цікавите якогось чоловіка, як жінка. От прям, боже, он прям готов вот так этот свой жезл к вам нести. Понимаете? Тут тільки, ось, ось тільки це. Як далі будуть розвиватися стосунки? Ну, тут це вже треба дивитися інший розклад. А, і розумієте, у всіх у вас по-різному буде. Для когось це, у когось, знаєте, для когось із вас ви просто це побачите збоку від якогось чоловіка, з яким ви навіть і спілкуватись не будете, ви не будете знати, хто це, десь, може, навіть на вулиці. І ви зрозумієте, що цей чоловік вас захотів, извините, да? І це в вас запалить жінку. Це вас взагалі переверне. Для когось це буде конкретне знайомство і буде бурхливий роман. Для когось це буде реально роман із е, серйозними стосунками. Тут для всіх все різне. Я вам раджу після цього по-свіженькому, да, подивитися якийсь інший розклад. Не обов'язково на моєму каналі, там, можете на якомусь іншому. Ну, давайте я залишу. Я зараз подивлюся, які у мене вже є відео на... А, давайте, знаєте, що ми зробимо? Слухайте, що я вам морочу голову? Я запишу відео. Я його, я його завантажу першим, ніж це. Да? Ссылку, коротше кажучи, коли ви будете дивитись це відео, в описі до цього відео буде посилання на, на знайомство. На знайомство з новим чоловіком. Коли у вас із ким буде яке знайомство і чим це закінчиться. Добре, подивіться обов'язково, я там зроблю кілька варіантів. Ну, тут що-то таке буде. Так, жінки, все, я вас відпускаю. Не забудьте подивитись е, інше відео. Так, чоловіки. Чоловіки. Фінанси. Тут п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, <laughs> тут не п'ятдесят на п'ятдесят. Тут, слухайте, тут для всіх. А чого ви оце сидите і мрієте? Гроші треба, про гроші не треба мріяти, їх треба заробляти. Ну, я розумію, що ви, ви постійно думаєте про те, як щось там заробити. Навіть емоці-, емоціями наповнюєте свої якісь бізнес-проекти.
Ну, що це таке? Подивіться, тут на цій карті котик, бачите, от, от, виливає воду. От я хочу звернути вашу увагу. От ви отак просто берете, зливаєте а, свої бізнес-плани отак в велику ріку. От ви їх наповнюєте емоціями, у вас, до речі, дуже класні є ідеї, ви знаєте, як це, що, що як робити, ви це емоційно наповнюєте, а потім берете і зливаєте, а потім по ночам вас мучають кошмари. Ну, по гроші ж треба заробляти, розумієте, про них нема чого мріяти. В чому діло? І знаєте вам, яке пророцтво? Це попередження. Якщо ви не зупинитеся просто тут і зараз, то загаданий вами термін або в дуже, дуже швидкий термін, до трьох місяців, ви впустите якийсь дуже серйозний шанс. Від вас ви просто зіллєте свої ресурси, свої потенційно незароблені гроші. Тому починайте їх заробляти. І ви побачите, думаєте, йолки зелені, я ж міг це заробити, а я упустила эту возможность. О чому я ждал? О чому я мечтал? Зрозуміли? Почули мене? Заробляйте гроші, а не мрійте про це. Так. А, добре. Магія, духовність. Ви знаєте, якщо ви робили любовний ритуал якийсь, то я хочу вам сказати, що він у вас майже вдався, він у вас, в принципі, іде, але, розумієте, по десятки, десятка це завжди, типу, too much, завжди це важко. Тут щось потрібно, він, в принципі, він вдався, але ви повинні щось до кінця доробити, знаєте, последній дожать, дожать. Ви повинні це от дожать. Ті, хто ніякі любовні ритуали не робив, просто робив якусь магію, яка не пов'язана з любов'ю, то тут, знову ж таки, ви якось... Я розумію, що вам емоційно магія, вона завжди витягує дуже багато сил через емоції. Вона дуже, ну, це дуже важко. А, тому, але я знаю, що вам емоційно важко, але слухайте, ну дотисніть до кінця. До, дочекайтеся того результату, який е, от ви намір вклали у свій ритуал. От дочекайтесь цього результату, ви його отримаєте. Але ні, якщо ви здуєтесь в емоційному плані, в моральному, ну руки опустять і скажете, та ну його нахрен, нічого не вийшло, то ви нічого не отримаєте. Зачекайте, вам зараз дуже важко, але воно, воно буде, буде.
А, так, для тих, хто ніякі ритуали не робив, але бачить собі якісь, хоче займатися магією, рід вас на це благословляє, будь ласка. Для тих, хто ближчим часом ритуали не робив, але займ... Хоча, якщо ви займаєтесь магією, то ви постійно маєте щось робити. Ну, в цьому і полягає шлях мага. Ви постійно, ви постійно м- ритуали робите, так, ви постійно удосконалюєте, ви, ви працюєте, це робота, це дуже серйозно. Тому тут, якщо займаєтеся, рід, рід на вашому боці, так. І ще що хочу сказати. А, якщо ви хочете займатися магією, ви бачите собі потенціал, то, знаєте, тут рід на вашому, рід вас підтримує, але, дивіться, тут два котики, бачите, так за ручки взялись, і інші два котики, які машуть ручкою. Розумієте, тут вам потрібно перед тим, як займатися магією, налагодьте своє життя із іншим, ну, якби своє особисте життя і своє соціальне життя. Тобто у вас повинні бути гармонійні стосунки з іншими людьми, гармонійні стосунки в парі, гармонійні стосунки з родичами, гармонійні стосунки е, з друзями, з колегами по роботі. Якщо у вас родичі гавнюки останні, які в дитинстві над вами знущались, то слухайте, ну не спілкуйтесь з ними. Це теж дуже гармонійно. Не спілкуватись – це теж дуже гармонійно. Розумієте? А якщо у вас, скажімо, ви самотня людина і ви відчуваєте, що вам потрібна жінка, якісь потрібні серйозні стосунки, то ну, налагодьте своє особисте життя, вам це потрібно. А якщо вас не задовольняють ті стосунки, які є, то виріште це питання. Я не кажу обов'язково, що потрібно розходитися. Все всяке в житті буває. Але ну, налагодьте, поговоріть зі своєю жінкою, там, зі своєю парою, ну якось щось виріште, розумієте? Якщо вас на роботі за людину не мають, то спочатку, ну, якби, налагодьте оці, виріште оці, оці питання в, в колективі там десь. Ну, в общем, ви розумієте, да? У вас має бути гармонійні стосунки з іншими людьми. Все. Тільки після цього в магію, зрозуміли? Так, любов.
Ну, дивіться, якщо ви розраховували на якесь побачення, воно у вас не состоїться. А якщо ви розраховували на покращення якихось стосунків, їх не буде. Тут, розумієте, тут не те, що прям, тут в особистому житті у вас буде ступор. Я думаю, що це якось пов'язано із тим, що я сказала перед цим. Вам треба, ну, у вас щось не вирівняно у стосунках з іншими людьми, з, можливо, навіть з вашими родичами. Розумієте? Тому у вас із особистим життям зараз вот такое вот ограничение. А можливо, у вас просто, в принципі, з особистим життям, з вашою жінкою, там, я не кажу, що це, це не обов'язково може бути у вас офіційна жінка, просто, ну, ваша жінка, да, любимая там. То у вас там якісь щось, щось, що-то не в порядку. І воно, власне кажучи, так і залишається. Давайте ще яке, що пророцтво, це ж пророцтво, в принципі. Ви знаєте, ви не переживайте, ви, якщо загадували якийсь період, то е, під кінець цього періоду ви вийдете з вот этого какого-то, поднимете свою попу з постелі, да, з дивана, і підете в люди і закохаєтеся. Або, якщо у вас є кохана людина, то ну, кохана жінка, то опять-таки поднимете свою попу з дивана і якось кудись в люди вийдете, розумієте? І там ви, ви по-іншому подивитеся на свою жінку. Ну, тут якась закоханість у вас буде, але, але після кінця цього періоду. Так, давайте підсумуємо. А, деньги нужно зарабатывать, а не мечтать о них, бо, бо втратите. Зрозуміли? Будуть серйозні втрати. Якщо робили ритуал, дожміть до кінця. Щось ви до кінця вам вот, вот, вот ще чуть-чуть, чуть-чуть в емоційному плані. Давайте. Ви знаєте, що треба робити. Ви знаєте, що треба робити. І якщо хочете займатися магією, то рідна вас на це благословляє. А, ну і тут буде вихід все-таки під кінець періоду, який ви загадали, то буде вихід з вот этой в особистому житті з такого от застойного положення, і ви, якась буде у вас закоханість. Все. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію моїм глядачам. Я всім дякую за увагу.
Що я вам хочу побажати? Я хочу вам побажати, ви знаєте, вірити в себе – це дуже добре. Але окрім того, от, як тільки-тільки ви схопитесь за оцю віру, за цей момент, тому що всі ми сумніваємося, у кожен із нас час від часу собі сумнівається. Ну, не можна бути двадцять чотири на сім а, супер уверенным в себе чоловіком. Десь бувають і сумніви, це нормальний процес. Критичне мислення в цьому світі ще ніхто не відміняв. І наш внутрішній критик, він, ну, десь піддає сумнівам якісь наші плани. Але коли ви схопите за хвіст вот, вот этот вот момент уверенності, починайте діяти. Зрозуміли? Не відкладайте. Я хочу вам побажати, щоб ви не просто вірили в себе, а ще й діяли. Не відкладайте на завтра. Завтра не треба відкладати. Завтра не буде. Розумієте? Все треба робити сьогодні, тут і зараз. Все. Бережіть себе.